Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сем'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Ой, умер старий батько і старенька я мати, та нема кому тії ще й радоньки дати. Що мені на світі, сироті, робити? Чи йти в люди жити, чи вдома журитись? Ой, піду я в гай зелений, посаджу я руту. Якщо зійде моя рута, остануся тута. Прийде милий в мою хату хазяйнувати. А як же ні, то піду доленьку шукати. Посходила тая рута, в гаї зеленіє, а дівчина, сиротина, у наймах марніє.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережаю три місячки, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка, чорчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки. Ой, дивуйтеся, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся. Подавані рушники, отаке то козаки.
Утоптала стежечку через яр, через гору серденько на базар, продавала бублики козакам, вторговала серденько п'ятака, а два шаги, два шаги пропила, за копійку дудника наняла, заграй мені, дуднику, на дуду, нехай своє лишенько забуду. О, така я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. О, така я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я.